Так, добрий вечір. Глянь, який красивий вечірній пейзаж. Полнолуние завтра. Завтра сьоме вже число у нас. Сьогодні шосте. Цвіточки мої, красавці. Ти любиш дивитися на них, правда? Будемо наслаждатися последніми деньками осені. Комарів сьогодні багато. Боже, яка красота, Марінчик. Ти чуєш, як пахнуть цвіточки вечором наші? М-м, глянь, які яскраві квіточки. Яка прелесть. Боже, Марін, да ж красиво? Я вже сьогодні собрала трошки семенов. Отприва... От... Отправляю тобі привіт і нашу красоту з тобою. Як я їх ждала, коли вони розцвітуть, поливала. Пролетіло літо. І ось уже діждали ми осінь. Ось тобі збрасую красоту і тихої, мирної ночі. От. Отака наша красота. Боже, які красиві цвіти. Як не хочеться, щоб кончалось літо. Хочеться виходить і радуватися. Боже, яка красота, Марін. Прелесть. Все, тихого, мирного вечора. Давай, до связи.